Як живуть, харчуються, працюють та відпочивають люди, які свого часу опинилися за ґратами, був покликаний показати День відкритих дверей, котрий нещодавно пройшов у Бердичівській виправній колонії номер 70. Запросили на захід представників громадськості, міської влади, духовенства, міськрайонного управління юстиції та ЗМІ. Це стало ще одним свідченням відкритості вітчизняної пенітенціарної системи, яка нині проходить період реформування. День відкритих дверей, на думку керівництва сімдесятки, мав бути корисним і для в'язнів, і для гостей виправної колонії.
Сам захід для того робиться, щоб засуджені розуміли, що і за них переживають. А ті, хто присутні були і запрошені були, вони щоб могли бачити, висвітлювати теж життя засуджених за ґратами, що для них робиться, тому що все-таки система була дуже великий термін закритою темою, нікого не спускали на територію. Але час іде і хочеться показати, наша система хоче показати, яке життя в засуджених, що наскільки воно в якійсь мірі покращується.
Відвідувачі пройшлись територією колонії, побували у їдальні, оглянули житлові приміщення та кімнату емоційного розвантаження, подивились приміщення лазні та пральні. В останньому відбувається прання постільної білизни і ремонт речей. Члени спостережної комісії, яка працює при виконавчому комітеті міської ради під керівництвом Василя Толочка, схвалили роботу співробітників сімдесятки в напрямку покращення умов тримання засуджених. Люди, що відбувають тут покарання, позбавлені волі, але не позбавлені усіх інших прав, наголосив секретар міськради.
Сьогодні ми спілкувалися із багатьма людьми, які відбувають покарання. Ви бачили сьогодні ті умови, в яких вони проживають, де вони харчуються, де мають можливість відпочити, де вони працюють. Звичайно, враження неоднозначне, але якщо людина зробила злочин, вона має відбути покарання, але покарання, відбуваючи покарання, людина не повинна втратити свою людську гідність. І тому саме робота спостережних комісій, громадських організацій заключається в тому, щоб дотримувалось законодавства України в місцях позбавлення волі.
Право засуджених на свободу віросповідання у виправній колонії номер 70 забезпечують представники аж 9 релігійних конфесій. Більшість в'язнів відвідують православний храм, розташований в установі. Щотижня в ньому проходять богослужіння, є змога прийняти таїнства хрещення, сповіді, причастя. Через специфічні умови священники не вимагають від тутешніх прихожан дотримання постів, один з яких випав і на день відкритих дверей.
Умови проживання, умови харчування – це те, що дають, то вони і споживають. Ми на це закриваємо очі, ніколи не радимо, щоб вони Дотримувалися строгих постів, особливо такі дні постні, як середу, п'ятницю. Хоча є такі окремі прихожани цього храму, які, готуючись до прийняти таїнство святого причастя, вони тримають до того триденний піст, так як по канонічним законам. От, а от сьогоднішній день особливо ще й важливо відмітити, що сьогодні Православна церква вшановує пам'ять усікновіння чесної глави Іоанна Предтечі, великого останнього пророка, пророка, який прийшов перед Спасителем, який призвав, перший призвав людей до покаяння, тому що йому належать слова «Покайтеся, бо приблизилося Царство Боже».
Поки що вони відбувають покарання, але настане час, і термін перебування засуджених за ґратами скінчиться. Тож уже нині не завадить поміркувати над їхнім подальшим життям. Про це йшлося на підведенні підсумків Дня відкритих дверей. Як правило, до сімдесятки потрапляють не з першою судимістю, а середній термін ув'язнення від 5 до 15 років. Начальник колонії навів приклади з власного понад 20-річного досвіду роботи в установі, коли колишні в'язні знову поверталися до сімдесятки.
Багато хто загубив сімейні там зв'язки, тому що доволі таки великий вік, порядка 50 років, 60 років, коли люди виходять на свободу, нема де жити, нема з ким спілкуватися. А для цього треба щось робити, і навіть влада там на рівні міста і держави повинна переживати за таких людей і щось робити. А для цього вони повинні знати, що є такі люди. Тому що коли люди молоді, молодого віку виходять, в них є батьки, з якими вони живуть, чи якісь родичі. А в нас доволі таки вік старший, і в зв'язку з тим, що нема де жити, і певні є проблеми, вони повертаються назад.
За допомогою запрошених на день відкритих дверей фахівців можна посприяти перевихованню засуджених, вважають у колонії. Адже довгі роки в'язні не спілкуються ні з ким, окрім товаришів по камері та персоналу тюрми. Також у день відкритих дверей засуджені могли проконсультуватися із фахівцями з різних питань. Найчастіше вони стосувалися процедури розлучення та одруження. Зокрема, один чоловік виявив бажання повінчатися у колонії із своєю обраницею. І духовенство пішло йому назустріч. Це буде перше в історії сімдесятки таїнство вінчання, проведене на її території.